Коли кредиторам та колекторам забороняється дзвонити до боржника? В статті двадцять п'ятій Закону України про споживче кредитування зазначається, що кредиторам, колекторам та іншим особам, які долучені до договору та які надали згоду на таку взаємодію при врегулюванні простроченої заборгованості, забороняється з власної ініціативи взаємодіяти з боржником, його рідними, близькими, поручителями, спадкоємцями та іншими особами з двадцятої до дев'ятої години у вихідні, будні та святкові дні. Також забороняється взаємодіяти з боржником більш ніж двічі на добу, а також застосовувати автододзвон, який триватиме більше тридцяти хвилин за один раз. Кредиторам та колекторам забороняється передавати інформацію про кредит іншим особам, близьким рідним боржника тощо. Вони не мають права змушувати їх взяти борг на себе, також вони не можуть телефонувати роботодавцям чи сусідам або ж іншим особам. Забороняється також телефонувати контактній особі, яка забороняє це робити кредиторам та колекторам. Кредитор також не може приховувати номер телефону чи адресу, з якої здійснюється дзвінок або ж направляється повідомлення. Також обов'язком кредиторів є фіксація дзвінку. Ці матеріали повинні зберігатися протягом трьох років. Якщо щось з вище перерахованого порушується, то боржник сміливо може зупинити будь-яке спілкування з кредиторами чи колекторами. Якщо ви зіштовхнулись з незаконними діями кредиторів та колекторів, ви можете звернутися за допомогою до адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда». Нашими адвокатами розроблена програма захисту прав позичальників, яка успішно працює вже багато років і спрямована на врегулювання саме цих питань.